Вітаю вас, друзі! Четвер, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Нагадую, вчора казав, заходьте на сторінки Фейсбуку, сюди, на Ютубі в розділ «Спільнота», також на телеграм-канал заходьте, підписуйтесь, читайте. Там розташований наш черговий звіт про нашу з вами роботу. Поговоримо сьогодні про клітчаті ковдри Дубінського, поговоримо про те, що податкова почала перевірки, всім напружитися підприємцям і, можливо, хоч хтось, той, хто нечесно працює, почне чесно, а зараз працювати. Зараз я хочу почати от з заяви, які приходять як новина. Да? Мар'яна Безугла оголосила про вихід з партії та фракції «Слуга народу». Вона також заявила, що голова комітету з нацбезпеки і оборони Олександр Завітневич, «Слуга народу», зрадив. Що зрадив, я не знаю. Зрадив партію, зрадив посаду, зрадив державу. Це ще доведеться все виясняти. Це я тільки подаю як новини. При цьому вона сказала, що продовжує підтримувати президента та залишатися депутатом від Оболоні. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, не подобається мені «Слуга народу», партія така, яка, ну, я вважаю, що керівники партії взагалі ніякі. Взагалі ніякі, і вони не працюють на розвиток партії. Що ще сказала Безугла? Слабка фракція та партія у війні мені не потрібна. Продовжую підтримувати ініціативу президента, але не хочу мати спільні зобов'язання з нардепами фракції, які встромляють ніж у спину. Ну, це знаєте, це поведінка депутатів, народних депутатів, колег по фракції, колег по парламенту і так далі. Там дуже специфічна поведінка, я її знаю зсередини, я знаю, як це все відбувається. Вчора було засідання фракції, скоріше за все, щось там було, щось там відбувалося, ми це узнаємо і потім обговоримо цю ситуацію, я розповім, як це з підводними камнями. Зараз це тільки як новина, друзі. А я хочу всім подякувати за нашу роботу і за нашу віру в перемогу. Велика подяка Федоренко Олені, Яковлеву Олександру, Мятяш Ірині, Троїцькій Валентині, Демчук Тетяні, Гребенчук Світлані, П'янтковській Олені та Броварській Ларисі. Величезна вам подяка. Те, що ми робимо, це не менш потрібно і не менш корисно, ніж всі інші і щось друге. Так, давайте почнемо з чого? Почнемо з Олександра Дубінського. Ні, почнемо ми з президента. Підождіть, президент зараз в Литві. Він поїхав на Давос чи в Давос, щоб там зустрітися на цей форум підприємців, багатіїв, мільярдерів, політиків.
щоб там зустрітися. У президента три зараз головні завдання, три головних завдання. Перше, хоча давайте так, я просто назову, а перше, друге, третє ми кожен можемо ставити, як нам подобається. Це озброєння, це НАТО і ЄС наше входження в НАТО і в ЄС, і це формула миру, яка приймається, ну, багатям, ну, дуже багато державами світу. Так от, яка з них головніша формула миру, чи, а потім інше, чи озброєння, чи НАТО і ЄС, тут тяжко. Я хочу сказати, якщо з цих трьох завдань, а це завдання дуже амбітне, дуже, ну, таких завдань в Україні ще не стояло ніколи. Ніколи, як не було, да, платформи, Кримської платформи. Да, 5 років Крим був окупований, нічого по Криму не робилося, президент це зробив, і Крим звучить. Крим є на порядку денному в різних органах міжнародних. Так от тут, якщо хоча б одне завдання, я не знаю, війдемо в НАТО, в ЄС, чи отримаємо повну, знаєте, комплект зброї, починаючи від різних ракет і до всього, да? Чи спрацює формула миру і Росія сама добровільно відступить, або як там це буде відбуватися, хоча б одне, якщо це збудеться, я скажу, що, та я вже кажу, а я просто, ну, до кінця всіх буду певнити, такого у нас ще не було. І такого лідера у нас ще не було. Далі, якщо це буде 2-3, ну далі просто не хочу <laughs> говорити. Давайте повернемося в наші внутрішні справи, в наші внутрішні діла. Олександр Дубінський, всі ж пам'ятаєте такого маму любить скорость, мама там страшенно зараз любить скорость. Олександр Дубінський же зараз в СІЗО, у нього була спроба, я не знаю, він сказав, що побили його в СІЗО сокамерники, чи де він сидить. Хтось розповідає мені, що в одиночці, хтось каже, що у нього є ще два сусіда, ну не знаю, але він сказав, що його побили там і те-то, і те-то, і те-то. Не прокатило, суд не визнав, не задовольнив його клопотання про надання виходу з СІЗО. Тепер що він каже? Тепер він каже, потрібна каталка, потрібна ковдра в клітиночку, починаю свій серіал, його переводять в лікарню, ну, начебто у нього апендицит. Не знаю, не чув, апендицит начебто трапився вчора, але те, що вирізали, не вирізали, допомогли, не допомогли, повідомлень немає. Ну, я бажаю йому здоров'я, та й те, що бити в СІЗО також не можна, це повинні, якщо це було, то повинні керівники пенітенціарної служби відповісти. Але не вірю я в це, я чогось не вірю. Я взагалі, знаєте, більше склонен думати, схильний думати до того, що ходить, ходить Дубінський, сидить, потихеньку сидить, а в суд робить суди. У нас суди кошмарні суди, дуже мало суддів порядних, вони є, але їх мало. І я впевнений, що потихеньку, ну як вам сказати, ну практично впевнений, давайте будемо залишати завжди трошки, що потихеньку, потихеньку в довгострой переходить і ця справа, як і всі інші. І десь, десь, десь якось потихеньку будуть щось там виходити по частям і так далі, і так далі. І колись справа прийде на тормозах. А особливо, якщо закінчиться війна нашою перемогою і не стане президента Зеленського, Дубінського, і всіх багатьох випустять одразу, щоб ви знали. Щоб ви розуміли, не стане Дубінського, не стане Єрмака, якого зараз клянуть багато, і тих, хто підтримує президента. Ось тих, кого навіть зараз посаджені, які зараз проводять справи, їх випустять одномоментно, подивитись. А якщо цього не стане, хто б не прийшов? Залізний генерал, не залізний генерал, тендітна леді, не знаю, хто б не прийшов. Всіх їх випустять. Йдемо далі. Йдемо далі по підприємцям, по податківцям і так далі, і так далі. Я прошу всіх напружитися підприємцям і почати все-таки платити податки. І почати реєструватися і бути ну, громадянином, повноцінним громадянином України і допомагати державі своїй в тяжкий дуже час. Так от податківці почали перевіряти, ну, почали чомусь вони з таксистів, да, по тому направленню, що вони працюють без реєстрації таксисти та не використовують ну, касові апарати. Ви бачили десь в таксі, в якомусь таксі касовий апарат? Я чесно, я мало їжджу на таксі, але якщо їздив і їжджу, і зараз і буває, я не бачив ніде. Я ні в одному таксі поки що не бачив касового апарату. <laughs> Так от, начебто, податківці почали, вони там уже одну чи дві справи провели, вже вилучили автомобілі, і треба приводити до ладу. Ну, у нас ті, що там Uber, скажімо, Bolt, це офіційні організації, вони є. Там є, платять, якщо не податкова, там начебто у них книжечки, ну, по-різному там.
Вони зареєстровані, вони платять податки, це платить там і фірма якось, і окремі, здається, таксисти, чи ПДФО вони платять. Ну там різні, різні направлення, да? А ось є такі, які просто гуртуються, роблять там диспетчерську, потім телефони вони доставляють. Ось там взагалі нічого нема, але це треба робити. Вилучати автомобілі, я вважаю, під час війни так. Я взагалі дуже обурювався і обурююсь, що Литва дає, Естонія дає, вони вилучають у своїх там порушників, у своїх алкоголіків, да, і віддають нам. У нас тут частина авто розкрадається, частина йде до фронту, а ми нічого не вилучаємо, а ми нічого не даємо на фронт. У нас не п'ють, у нас не порушують, у нас нічого, у нас все нормально. Ми і вилучаємо, але потім поліція тому ж власнику продає <laughs> за якісь кошти. А потім, що робить Зеленський? Що робить президент? А ось що робить. Кожен, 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 він не може стояти біля кожного поліцейського, податковця і так далі, і так далі. А всі намагаються вкрасти. На жаль, чомусь так. Всі, хто на посадах, намагаються вкрасти. Друзі, до вечора в 20:00 буде випуск обов'язково, а в 21 для спонсорів буде прямий ефір. Україна переможе.